Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Сьогодні, можна сказати, маємо наше свято, бо сьогодні є спомин Пресвятої Діви Марії Розарію, про який поговоримо. Один із визначних моментів, коли Марія врятувала цілу Європу, це 7 жовтня 1571 року. Тодішній папа, знову ж таки домініканець, Пій V молився про порятунок до Матері Божої Розарієвої, тому що султан Селім II захотів усюди встановити іслам, підкоривши Європу. Битва відбувалась на морі. На той момент папа мав видіння Марії, яка понад битвою флотилії дивилась на папу спокійним поглядом. І, власне, через зміну вітру малочисельний християнський флот переміг переважаючу турецьку армію у битві під Лепанто всього за 4 години. Так, 7 жовтня було установлено свято, увага, Матері Божої Звитяжної, тобто тієї, котра перемагає. А через 2 роки папа Григорій XIII змінив назву на ту, яку ми нині знаємо – Пресвятої Діви Марії Розарію. Але це лише один день жовтня, то чому ж ми молимось Розарій весь місяць? Завдяки блаженному Бартоло Лонго. На початку його духовної дороги ніхто б і не сказав, що він буде апостолом Розарію, тому що він був сатаністом, і не пересічним, а головою місцевої секти. За короткий етап, близько 1,5 року, він вступив, а згодом очолив культ, будучи висвяченим на священика сатани. Звучить жахливо. Власне, таким і було його життя, бо протягом цього періоду різного роду пости та депресія ввели його до божевілля. Щоб зупинитися, він звернувся до приятеля родини професора Вінченцо Пеле. Той підказав йому покинути практики сатанізму і шукати Бога. Також познайомив його з домініканцем отцем Альбертом, який допоміг йому відшукати властиву стежку навернення. Бартоло став учасником Третього ордену Святого Домініка і прийняв нове ім'я Розаріо, складаючи обітницю чистоти. Закінчивши навчання, він займався місійною діяльністю, засновував школи, сиротинці, доми опіки. Одного разу, вирушивши по професійних справах до Помпеїв, він переживав сумніви, труднощі. Тоді він згадав слова отця Альберта. Марія обіцяла, що той, хто розповсюджує мій розарій, спасеться. Тоді він присягнувся Марії, що буде ревно поширювати цю молитву на території Помпеїв. Там він збудував храм, присвячений Матері Божій Розарію, і шукав, який би образ помістити на чільне місце. Отець Альберт порадив йому один образ, який купив за $1 у крамниці непотребу.
Бартоло натомість, поглянувши, не знайшов в ньому жодної художньої цінності, та й сам образ був дірявий. Одна з монахинь йому сказала: «Все-таки візьми його, побачиш, що Божа Матір використає цей образ, щоб зробити багато чудес». Згодом його тричі реставрували і все-таки залишили в Помпеях. Блаженний Бартоло назвав його знаряддям реалізації одного з найбільших намірів Божого милосердя і навчав людей молитись Розарій. Ці слова не були голослівними, а сам храм через кілька років визнано найбільшим санктуарієм Розарію на світі. Саме за намовою Бартоло Лонго папа Лев XIII установив жовтень місяцем особливої молитви на Розарію і сам додав до лоретанської літанії заклик Цариці Святого Розарію «Молись за нас». Як бачите, навіть сатаніст може стати блаженним, тому ніколи не зневіряємось у молитві за тих, хто по-людськи не має шансів на навернення. Довірмо це Марії і побачимо чудо. Царице Святого Розарію, молись за нас.